У місті діє багато програм і послуг, які дозволяють ветеранам, а також їхнім родинам отримати підтримку. Але ми дуже часто отримували запити про те, що складно знайти інформацію або куди потрібно звернутися, хто може допомогти в тому чи іншому питанні. І за ініціативою наших ветеранів ми створили такий довідник ветерана, в якому об'єднали всі напрямки підтримки, які працюють у місті. Це і в сфері охорони здоров'я, в сфері соціальної підтримки, також в контексті працевлаштування, підтримки бізнесу, а також інших ем, послуг і сервісів, які сьогодні працюють у місті і дозволяють нашим родинам військових отримувати підтримку. Для того, щоб скористатися цим довідником, необхідно звернутися в наш центр надання послуг учасникам бойових дій, який сьогодні працює на трьох локаціях. Це на Пекарській сорок один, на Чупринки вісімдесят п'ять і на Виговського приміщенні ЦНАПу. Тому запрошую всіх бажаючих військових, а також родини скористатися такою можливістю у сфері медицини, наприклад, щодо ендопротезування суглобів, зубне протезування, а також отримання різноманітних безкоштовних послуг для наших ветеранів. В частині соціальної політики ми маємо перелік тут різних допомог, різних оздоровчих програм. Окремий розділ є присвячений спорту, також в сфері освіти є окремий розділ, який присвячений працевлаштуванню і можливості отримати різноманітні гранти і навчання для започаткування бізнесу. І також в цьому довіднику є корисні контакти працівників, підрозділів міської ради і можливість вести якісь нотатки для того, щоб нічого не забути важливого.